Україні належить дуже великий внесок у перемогу у Другій світовій війні, оскільки Україна була одним з основних театрів військових дій, коли через Україну йшов шлях на Москву німецьких військ. І саме героїчна оборона міст, таких як Києва чи Одеси та Севастополя, саме затримала німецьких загарбників і не дала втілитися в плану Барбаросса, за яким вони хотіли дуже швидко подолати українські землі і захопити Москву. Саме оборона Києва, вона фактично врятувала положення. В жовтні 1944 року територія України була повністю звільнена Червоною армією, і війська 1, 2, та 3 та 4 фронтів у складі Червоної армії пішли далі на захід, звільнюючи європейські країни. І українці в складі цих фронтів брали участь у звільненні європейських міст та їх європейських столиць. В лавах Червоної армії воювало близько 6 мільйонів українців. Тобто українцем за національністю був кожен п'ятий військовослужбовець Червоної армії. З них більше 2,5 мільйонів були нагороджені радянськими нагородами, і з більше 11 тисяч героїв Радянського Союзу більше 2 тисяч було саме українцями за походженням. Серед героїв Радянського Союзу та видатних українців, це був безпрецедентний випадок в історії, генерал Петров воював з самого початку війни, артилерист, він виконував обов'язки командира артилерійського полку. На плацдармі південніше Києва внаслідок важкого поранення він втратив обидві руки. Але після вилікування він повернувся на фронт і довоював, і все життя служив без обох рук, але служив в радянській армії. Був удостоєний звання Героя Радянського Союзу. З чотирьох повних кавалерів Ордена Слави, які стали Героєм Радянського Союзу, двоє були українцями. Це Іван Драченко, який був льотчиком-штурмовиком, та Павло Дубинда, який був морським піхотинцем. Також українці брали участь в війні з Японією на Дальньому Сході і в розгромі Квантунської армії. Зокрема, генерал Дерев'янко, який був українцем за походженням, він підписував акт капітуляції Японії як представник Радянського Союзу. Українці також зображені на ключових фотографіях, найбільш відомих фотографіях Великої Вітчизняної війни, зокрема фотографія «Комбат». На ній зображений українець за походженням політрук Єрьоменко. Тому Україна може пишатися своїм внеском у перемогу.